Доброго ранку, малята! Запрошую вас на ранкову гімнастику, яка називається «Весняні квіти». Перша вправа, яку я пропоную нам з вами виконати, ходьба на місці зі зміною темпу. Молодці, дітки! Наступна вправа – ходьба на внутрішньому та зовнішньому боці стопи. Ручки на пояс. Ходимо спочатку на внутрішньому боці стопи. Для цього ми наші ніжки ось так вивертаємо всерединку. Спинки прямі. Добре. А тепер на зовнішньому боці стопи. Ось так вивертаємо ніжки. Молодці! Наступна вправа – біг у середньому темпі на місці. Добре, у вас гарно вийшло. Що ж, малята, продовжимо та виконаємо комплекс загальнорозвиваючих вправ. І перша вправа, яку ми виконаємо, це зведення та розведення прямих рук. Ручки розставити в сторони, потім їх ось так зводимо та розводимо. Працюємо.
Чудово! Наступна вправа – це нахили тулуба в сторони. Ручки на поясі, ніжки на ширині плечей. Нахиляємо наш тулуб то в праву, то в ліву сторону. Наступна вправа – піднімання рук через сторони. Піднімаємо ручки в сторони, вгору, в сторони та опускаємо їх. Працюємо, дітки. Молодці! Наступна вправа – обертання рук вперед, назад. Ручки в сторони. Відходимо від стіни, якщо вона вам заважає. Та обертаємо ручками вперед і назад. Молодці, дітки, ви гарно впоралися з цією вправою. Наступна вправа – стрибки на обох ногах. Ручки на поясі, скачемо на місці, як м'ячики.
І завершимо нашу гімнастику ходьбою у повільному темпі та вправою на відновлення дихання. Що ж, мої малята здоров'ята, будьте завжди здорові, веселі та усміхнені. До зустрічі!